Всім привіт, з вами Хлопи з Гір, і ми починаємо. З нагоди вільного часу я вирішив зняти батл. Чи не батл? А може, челендж? Словом, я вирішив зняти "правда або дія". В цьому такій естафеті різні люди пишуть "правда або дія", і якщо правда, то ту-ту-ту, якщо дія, то ту-ту-ту. Щоб не запізнитися, я почну прямо зараз. І так, перше питання. Пише Іван Каслевчук: правда або дія? Якщо правда, скажи, будь ласка, хто ти є насправді, якщо дія, з'їж цибулю. Скільки разів я вам казав? Я. Надіюсь, я нормально відповів. І ти довольний моєю відповіддю. А ми приступаємо до наступного челенджу. Пише Катя Зевайкіна. Правда або дія? Якщо правда, скажи, скільки тобі років, в якому ти класі? Якщо дія, зроби фотобенч. Ну, по-перше, я в 10 класі. А по-друге, що таке фотобенч? А, фото. А, фотобенч це типу ти такий капарний, а потім закриваєш камеру і оп, такий гарний. Я поняв, що ти хотіла. Надіюсь, я нормально відповів, а ми йдемо до іншого питання. Пише Настя Петрович. Правда або дія? Так, якщо правда, то скажи, будь ласка, ти маєш дівчину? Якщо дія. Що? Тут вона щось таке наплела на англійській, англійськими буквами по-українськи. Якось так. В мене нема дівчини. Я холостяк. Ну і слава Богу. А ми дивимося останнє на сьогодні питання. Богдан Колпаков пише: якщо правда, скажи, де ти живеш, якщо дія. Чекай. Якщо дія. Що? Знаєте, що він мені написав? З'їж часник. А я з'їм. Надіюсь, я не сказав, що це цибуля. Ой, ні, ні, це чеснок. Чеснок. Бачите, це цибуля, чесника не було. Ви це бачите. І все одно воно пече.
Все нормально. Воно пече. Ні, все нормально. Воно пече. Я сказав, що все нормально. Воно пече. Ну то воно пече. Надіюсь, ти довольна. Надіюсь, вам сподобалися ті відповіді, на які я відповідав, як і діями, як і правдою. Тому, якщо вам не тяжко, будь ласка, покладіть палець так, лайк під відео, підпишіться, коментуйте. А головне,